Що ж, схоже, твої умови неприйнятні. Ми помітили, як вам сподобались цікавинки, пов'язані з першою частиною Diablo, і вирішили продовжити цю тему. Цього разу ми розповімо вам найцікавіші факти, пов'язані з другою і найкрутішою частиною серії Diablo два. Запасайтеся пляшечками з напоями здоров'я та мани. Ми відправляємось у подорож до самих гарячих куточків пекла. Ти на каналі ГЛІТЧ. І перш ніж розпочати, не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. Твоя підтримка дуже важлива для нас. Погнали! Е три дев'яносто восьмого. На виставці Е три тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був показан перший трейлер Diablo два. Темний мандрівник, розповідаючи свою історію, пересувається караваном десь в горах. Що примітно, сюжет трейлера трохи різниться з тим, що ми знаємо з першої частини і що дізнаємось в другій. Можна помітити, що мандрівник тримає камінь душі Diablo в руках, хоча він повинен стирчати з його лоба. Також його рот зашит, що в цілому можна пояснити страхом перевізників бути заговореним демоном. Також на в'їзді в місто темний мандрівник або губить, або викидає уламок каменя, історія якого, на жаль, тут і закінчується. Герої першої частини. За каноном, всі троє героїв з першої частини з'являються і у продовженні. Воїн, він же принц Айден, після перемоги над Diablo в першій частині, встромивши камінь душі собі в лоб задля утримання зла, через деякий час почав чути голоси. Як згодом виявилось, це були голоси нікого іншого, як владики жаху Diablo. Почавши втрачати контроль і поступово підкорюючись волі Diablo, він вирушив на схід, ставши темним мандрівником, який перетворюється на головного антагоніста гри Diablo і зустрічається наприкінці четвертого акту. Розбійниця на ім'я Марейна після поразки Diablo повернулась до свого порядку. Проте вона несла в собі щось темне.
Тихе безумство, що роз'їдало її колись благородне серце. Сили темряви окутали її, і через деякий час, будучи оскверненою одним з великих зол Андаріель, стає кривавим вороном. В другій частині гри ми зустрічаємо її в одному із сюжетних завдань першого акту, на кладовищі, розташованому на холодних рівнинах. Відьмак Джазрет після подій першої частини, зазнавши певних потрясінь, відправився до Лудголейна, щоб знайти містичне таємниче святилище великого мага Горазона. Знайшовши захований у підвалах палацу Джерхіна, султана Лудголейна, портал, він увійшов в нього, тим самим відкривши розлом, дозволивши десяткам демонів, які були поневолені та ув'язнені в арканському святилищі, вторгнутися в палац, де вони вбили місцевих охоронців і жінок гарему. Джазрет вирішив, що може підкорити своїй волі сили зла. Він не знав, що зло використовує людину, а не навпаки. Окутаний темними силами, він стає відомий як призивач. Зрештою, перед кульмінацією другого акту він зустрів свій кінець від рук нової групи героїв, які переслідували темного мандрівника. Вони вирушили як загін. По аналогії з першою частиною, де за каноном всі троє героїв відправились до пригод одночасно як загін, а не кожен окремо, в другій частині розробники пішли тим же шляхом. Амазонка, варвар, некромант, паладин та чарівниця переслідували темного мандрівника, після появи якого світ Санктуарія почав наповнюватись демонами та живими мерцями. Дійшовши до самого пекла, герої перемагають Diablo та дізнаються, що з трьох братів, Мефісто, Diablo і Ваала, останній ще живий і несе загрозу світу. Тут на сцені з'являються вбивця і друїд, які за каноном приєднуються до пригод лише в п'ятому акті у доповненні Lord of Destruction і офіційно не приймають участі в розвитку подій оригінальної гри. Фортеця Пандемоніум. Фортеця Пандемоніум – оплот раю в пеклі, фортеця, що перебуває у володіннях демонів пекла і захищається воїнами світла. Гравець прибуває в неї в четвертому акті гри. Це місце було збудовано ангелами, щоб захищати світ Санктуарія від зла. Колись ангели неба атакували пекло, однак єдиним їх успіхом стало захоплення невеликого шматочка землі, на якому і було споруджено цю фортецю. Цікаво, що фортеця Пандемоніум була згадана в першій Diablo. З цим місцем пов'язане видалене з гри завдання, про яке можна дізнатися, якщо витягти деякі аудіофайли, які знаходяться в ем пі к'ю архіві самої гри. Там п'яниця Фархім каже: «Гей, ти, підійди сюди, послухай мене. Ти знаєш про острів, де янголи спостерігають? Піднімеш правильний камінь, не забудь захистити очі.
Все захисти. Я знаю, адже я там був. Також Декарт Каїн згадує цей острів в одному із вирізаних діалогів. Хм, острів, де спостерігають янголи? Пам'ять Фарнхема дуже туманна цими днями. Але, до речі, хроніки війни гріхів можуть допомогти нам. Ах так, є тут щось. Забуте часом синє море спиралося на краї ада. То справді був оазіс, що дозволяв спостерігати за адом. Янголи та борці за світло могли використовувати це місце, щоб лікуватись та набиратись сил. Також це було місце тренувань, де можна було підготуватись до війни. Легенди говорять про величезний камінь, що сховав шлях до цього острова у тьмяному морі. Визначення Каїна дуже підходить під опис фортеці. Серіал на Netflix. В серпні дві тисячі вісімнадцятого року з'явились перші чутки про роботу над серіалом у всесвіті Diablo. У вересні того ж року Енді Косбі підтвердив, що веде фінальні переговори щодо анімаційного проєкту. Раніше Косбі зазначив, що якби він коли-небудь писав сценарій для Diablo, то однозначно отримав би рейтинг R. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Blizzard Entertainment подала заявку на реєстрацію торгівельної марки для фільмів, які можна завантажити, і фільмів, які містять розповіді, засновані на відеогрі та надані за допомогою сервісу відео за запитом. Причому мова йде про всю серію Diablo. Приблизно в той самий час Косбі написав у Твіттері: «Мене вбиває те, що я не можу відкрито говорити про свій новий суперсекретний проект, тому що мій новий суперсекретний проект просто такий до біса крутий. Скоро, дуже скоро». У лютому дві тисячі двадцятого року Нік Ван Дайк, співпрезидент Activision Blizzard Studios і виконавчий продюсер серіалу, повідомив у своєму профілі на LinkedIn, що серіал знаходиться на стадії попереднього виробництва та буде поширюватись через Netflix. В січні дві тисячі двадцять другого зайшла розмова, що станеться з проєктом, якщо майки таки заключать угоду з Activision. На що майки відповіли: це насамперед угода про відеоігри, тож це не означатиме скасування роботи над серіалом. Що ж, особисто ми чекаємо на серіал, а ви? Напишіть в коментарях. Місто Battle точка net. Diablo два мала набір локацій, які були викинуті під час розробки. Локації гри вигадувались просто на ходу. От як вам ідея міста Battle точка net?
Ідея полягала в тому, що гравці починали б не в лобі Battle точка net, а у відтвореному спеціальному ігровому місці, де персонаж гравця міг би взаємодіяти з іншими гравцями та відвідувати продавців, перш ніж входити в ігрові дії. Це було частково натхнено Ultima Online, M M O R P G дев'яносто сьомого року, у яку члени команди розробників грали під час розробки Diablo два. Команда прагнула створити гру, у якій можна було б безперешкодно ходити між частинами світу, але ідею було відкинуто, і місто Battle точка net не потрапило в гру. Замість цього була використана відома нам структура дії. Коров'ячий рівень. Після незліченних жартів про наявність коров'ячого рівня в першій частині, розробники, так би мовити, підлили олії в вогонь. І першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на скріншоті тижня Diablo два було зображено бійку корів. Чи це було доказом існування справжнього коров'ячого рівню? Чи це просто першоквітневий жарт? Фанати не знали, що й думати. Але потім, тридцятого червня двохтисячного року, вийшла гра, і вже четвертого липня був опублікований пост з докладним описом того, як досягти секретного коров'ячого рівню. Гравці не стали гаяти час. Щоб потрапити на секретний рівень, треба після проходження гри на будь-якому рівні складності повернутися до табору розбійників у Тристрамі та, використовуючи хорадричний куб, трансмутувати ногу Вірта та сувій портала. Саме тоді і відкривається портал на секретний коров'ячий рівень. Там на гравців чекатимуть стада пекельних корів з древковою зброєю і міні-бос Коров'ячий король. Але є маленький нюанс: якщо вбити коров'ячого короля, то цей рівень буде закритий назавжди. І щоб знов потрапити на нього, треба або перепроходити гру спочатку, або продовжити на наступному рівні складності, де корівки стануть ще сильніше. Перший акт планувався інакшим. Філ Шенк, який був провідним художником в розробці Diablo два і його доповнення Lord of Destruction, якось поділився листом планування першого акту. Примітно, що цей акт спочатку було заплановано холодним і замерзлим у степах і тундрах. І старі назви монстрів, як от зомбі, Frozen Dead або Quill Rat, Ice Rat, Ice Porcupine, прямо натякають на це. В ході роботи від цієї концепції відмовились, скоріш за все перенесши концепцію до п'ятого акту. Френк Горшин.
Одного з головних персонажів другої частини Diablo Маріуса зіграв неймовірний актор Френк Горшин, який став відомим після своєї неймовірної ролі загадочника в серіалі про Бетмена тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Його гра в ролі Маріуса була настільки ж чудовою, хоча й трохи менш відомою. Горшин з легкістю втілив божевільного старого, від імені якого ведеться оповідання, та феєрично передав втомлений, розбитий стан Маріуса, не будучи при цьому нудним для слухача. Багатокористувацький режим. На відміну від оригінальної Diablo, Diablo два була створена спеціально для онлайн-ігор. Звісно, проходження гри в коопі стає по-своєму цікавим і веселим. Але що, якщо хочеться, як то кажуть, хлібу і видовищ? Для цього можна влаштувати справжні гладіаторські бої. Так, П В П не було відкриттям для Diablo два, але саме в ній цей режим вийшов на якісно новий рівень. А нагорода за вдале вбивство – це частина золота та вуха персонажа переможеного гравця. Нічого не нагадує? Звісно, про другу частину Diablo, як і про всю серію, можна розповідати довго. І якщо ми побачимо, що вам це цікаво, продовжимо ділитись фактами серії, можливо, відправимось у всі тяжкі реалії розробки, або зануримось в за роки детально продуманий і пропрацьований лор. Обов'язково напишіть в коментарях з цього приводу. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, і підпишіться на канал, в разі якщо ви цього ще не зробили. Все це, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською. ГЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.